Щодо прийняття закону про заборону релігійних організацій, які були пов'язані з Москвою. Ці мали дев'ять місяців, аби розірвати ці зв'язки. Як триває цей процес?
Юридичні процедури всі існують, але їх повинна втілювати Державна служба з етнополітики і свободи совісті. На жаль, уряд виділяє для них замало коштів, і бажання самої державної служби, мені здається, не так багато. Мені би хотілося, щоб було більше. І ми будемо контролювати, як вони почали виконувати цей закон. Тому що є, наприклад, Київська митрополія або інші органи, які не просто не розірвали зв'язки, їхні представники, єпископи входять в керуючі органи Російської церкви. І очевидно, що їхня діяльність має бути негайно заборонена. Ми будемо цього вимагати. Між іншим, коли зараз багато розмов іде про так звані перемовини між Сполученими Штатами Америки і Росією, замороження конфлікту, Росія далі наполягає на двох ключових вимогах. Вимогах. Це два закони, до яких я був причетний. Перше – це скасування закону про законодавче забезпечення української мови, а е, друге – це скасування закону про діяльність Р П Ц. І мені здається, що дуже багато людей сподівається, що можна буде мати якийсь відкат в цих питаннях. Я думаю, що ми, очевидно, цього не дозволимо.